Компанія Hewlett-Packard днями представила в Україні своє чергове покоління машин, які сьогодні мають повне право вважатися вершиною у сегменті мобільних комп'ютерів. Мова, звичайно ж, про ультрабуки, лінійка Spectre. Вони тонкі, вони легкі, проте надзвичайно продуктивні. Можуть позмагатися навіть із десктопами, так довго працюють від батареї. Конфігурація ультрабуків, як відомо, в усіх виробників практично схожа, і тут важко виділитись. Одначе Hewlett-Packard знайшов, напевне, найправильніший спосіб бути не таким, як усі. Це дизайн і матеріали, які використовуються при виготовленні ультрабуків. І, що може стати важливим для багатьох покупців, можливість вибору. Нашій увазі було запропоновано одразу три візуально абсолютно різні новинки. Хоча технічно вони мало різняться, знову ж таки, ультрабуки, а от зовні H P ENVY шість – повноформатний ультрабук з діагоналлю п'ятнадцять і шість у металевому корпусі. H P ENVY чотирнадцять Spectre вважається старшою моделлю, а його верхня кришка покрита культовим захисним склом Gorilla Glass. Гарно і практично, хоча й доволі незвично. Цим склом зазвичай покривають екрани смартфонів, а тут ультрабук. У нього чотирнадцятидюймовий екран. Проте його заточили у шасі, в якому зазвичай розміщують тринадцяти і три дюймові екрани. Легший і тонший H P Spectre X T має якраз класичні тринадцять і три дюйми. І подивіться, наскільки він різниться зовні. Його корпус має цільно металеву конструкцію, теж певною мірою ультрабуківська класика. Також ця машина обладнана звуковою системою Beats Audio з чотирма колонками. Ось кнопка, якою активується увесь цей багатий та насичений звук. Непоганий звук і в ENVY, а в навушниках від доктора Dre, яким його обладнали на презентації, усе звучатиме, як ви розумієте, іще яскравіше та шиковіше. Обидві машини вже надійшли у продаж. Ціни, в залежності від обраної конфігурації, будуть безперечно різнитись, але загалом за X T у вітчизняних магазинах доведеться викласти від одинадцяти тисяч гривень. І від дванадцяти тисяч стартуватиме вартість ENVY чотирнадцять Spectre.